Шановні громадяни, від імені колективу Господарського суду Одеської області та від себе особисто щиро вітаю вас з Днем Незалежності України, святом свободи, гідності та незламної волі українського народу. В цей день ми вшановуємо волю, єдність і непохитну силу українського народу.
Уже понад 3 десятиліття наша країна будує власну правову державу, засновану на повазі до закону, свободи, гідності і справедливості. Ми пишаємося тим, що працюємо заради майбутнього вільної, правової та економічної сильної України.
Саме сьогодні ми вшановуємо державність, згадуємо шлях до свободи та віддаємо шану всім, хто виборює її щодня. Україна незалежна, сильна і незламна.
Нехай любов до батьківщини буде щирою і свідомою, а наша щоденна праця сповнена добром, справедливістю і взаємною повагою.
Бажаємо вам миру, сили, впевненості в завтрашньому дні. Пишаємося нашою країною, її народом і нашими здобутками. Разом до перемоги, разом до світлого майбутнього.
Бажаємо кожному з вас миру, перемоги, віри в справедливість і сили для нових звершень.
Ми, працівники суду, щодня стоїмо на варті прав і свобод людини. І ми віримо, що справедливість – це основа сильної, вільної та демократичної України.
Наша сила в єдності, законності, правді та вірі в перемогу. Зі святом, шановні українці!